Доброго дня, що у нас сьогодні за страва? Головне, щоб влізло в казан. Мясо смажиться на сковорідці. Ой, ви таку класну штуку придумали, Валер. Отаку штуку класну на сковороді м'ясо смажиться. Ой, казан складається. І чим більше м'яса, тим смачніша, звісно, страва. Головне м'ясо, да? Валя, це теж м'ясо будете жарити? То це на плов можна зробити плов. То буде багато м'яса. Мої чорнобривчики. Мої помідорчики. Жовтий місяць, а в нас ще помідори на грядки. Красота. Це буде точно лучше.
Бо тут там.
А це занадто багато м'яса. Крутецько. Вон казані вже дивись скільки. І ви ще смажите. Ух, буде такий суп гарячий, смачний, цілий казан супа. Ще треба виноградику нарвати. Такий виноград у нас гарний. Мабуть, Молдова сорт. Угу. Не знаю, чи... Ні, не нарву. Надо тільки ножичком. Виноград росте, мороз був, але слава Богу, що виноград є.
Я моркву ріжу.
Крупними шматками.
Якими попадаються в руку.
Круто. А я люблю так морква з перцем.
А я нічого.
Класно. Морква корисна. <laughs>
Ну, не повернусь я в Харків на 2 дні, все.
Що закалапутяли такий шашлик і сьогодні. Вчора був шашлик, та й сьогодні хай буде. Ще нам треба до цього супа помідор і перець.
Нормально. Я там.
А ще нам треба квасолька, правильно? Багато квасольки на суп, типа бограча, да? Томат-паста, а паприка обов'язково, обов'язково паприка, квасолька.
Мене не спрашують, що таке, вроді би я.
Угу. І ще аджика сама така, самодільна, класнюча твоя, да?
Хоч що-небудь
Да, буде такий горчений, горчений буде супчик.
не буде. Та ну.
Це на лаваш морква?
Да.
Ух, ще буде в нас і лаваш.
Буде. І, ні, буде, сперва буде этот, лаваш, а потім буде.
Смакота з бринзою, да? З куркою, з морквою і з перцем, з оцим всім, да? А потім з бринзою, да?
Ой!
Крутецько.
Це все. Якраз чисто така, що вона не нужна буде на всі. А стало тут хай гріється. Чи вона не буде стояти?
Ха-ха-ха. Ні, можна поставити.
Та ні, вона не буде стояти. Ні, ні, вона там не буде стояти.
Ну, не влізе. А хто це таку прикольну штучку зробив?
Ну, Наташа. Я ж готовився, може,
Да.
О,
що буду збиратися.
Ну да, ну це.
боже мой. Це такий буде суп.
Куди я? Подумай, та не з'їхали.
Ух.
Ну, це буде
Для супа я начистила картоплі. Шашлик у нас маринується. Угу. Спеції, квасолька є, що? А томат ложіть сюди, є все. Дивіться, яка красота, суп. Треба й помідори, треба й перець болгарський, треба й морковка. А на лаваш морковку додали корейську приправу до лаваша. А це на супчик, а це на супчик. Отакі овочі, картопля, перець, помідор, морква, цибуля. А ми ще не начистили цибулю. І ось
Чисто я ще не брав.
такий томат, томат-паста.
Я поки місь не вивчив п'яху, ну.
Угу. Для гостроти можна ще перчину з города вирвати. Ось така перчина прямо в городі росте. І зеленого можна нарвати. Ага. І все приготовлено. Жовтень місяць, а перець мій ще цвіте. Ну, може, на Новий рік і почервоніє. Можна зібрати чорнобривці, посушити і з них зимою чай пити. А цими чорнобривчиками, повняками можна просто любуватися. Що тут наш казанок? Ага. До м'яса додали води. Гаряче ж, мабуть, да? Ну да. Зараз, мої хороші. Подивимося. Воду до м'яса підсмаженого додали. Казан такий прилічний. Хватить на 2 дня смакувати такою смачною стравою, приготовленою ось тут під вишнею, під черешнею. Угу. Вогонь горить, димок димить, супчик буде ароматний. Наш квалт бограча. А скільки цибулі треба на цей суп?
Не знаю.
Ну ти ж начистив багацько, ти ж начистив три, аж чотири цибулини.
Ну, я думаю, що й мало, ще очистю. Мені сказали, бери, я беру.
Ага, чисто я чистю, да?
Я, ну, чесно, не знаю.
Так, а це виноград дикий, який виріс із кісточки. Плоди ми вже з'їли, а це той, що пізно зацвів. Ще ось оцвів виноград. Осінь, жовтень місяць, але тут гроночки маленькі. А тут гроночки вже стигли виноград. Вітя, ти знаєш, що це у мене дикий виноград? Оцей виноград дикий з кісточки. Солодкий, як мед. Угу. Посадили дикий виноград. Доглядали за ним, як за свійським. Уже трошки мороз листя прижухкав, але ягоди у нього реально смачні. Ми вже їх давно з'їли. Це вже така запізно, запізно остання гроночка виросла запізно. Угу.
Ти не звернув уваги, що в мене в грядки, як їмо, кісточка в грядку падає, випльовуємо просто, і вона в грядки проростає ось так. Ось так проростає, а потім ми посадили оцю з кісточки гронку, тобто лозу цю посадили, яка з кісточки. Їли ось такий виноград. Цей виноград дуже класний, дуже смачний. Бомбезний виноград. Кісточки посходили на грядки, посадили, доглядали і получився дикий виноград смачний. Яка в нас ложка гарна висить. <laughs> Угу. Дуже класно готувати на вулиці смачні страви, получаються з димком. Вже закипає. Віть, уже закипає м'ясо з водою. О-о. Тут зараз почнеться весь процес. Щоб було смачним, на тій сковородці, де смажилось м'ясо, буде робитися засмажка.
Будуть знаходитися.
Ага, кидаєш моркву обсмажувати. Де як котик почув запах, прийшов. Котик прийшов на запах м'яска. Ага. Чуєш, що тут м'ясо пахне, да, котику-муркотику. Думаю, щось тут гарно пахне. І тепленько тут, і пахне. А ну-ка давай щось йому дамо, перепадеш йому щось. Не дарма ж він прийшов. Щось треба дати йому. Якісь відходи там в тебе є від м'яса? На, кс-кс-кс-кс. Опеньки, іди бери м'яско. Ще й котик посмакує м'ясо. Всі люблять м'ясо. Мало, мало, да? Котик-муркотик. Я тобі кинула два шматочка. Шукай, шукай. Угу. Їж. Насолоджуйся. Угу. Котика погодували. Угу. Чужого при тому всього. Чужий котик. Та й сидить під малинкою, чекає. Думає, тут так гарно пахне, я тут посиджу, може щось перепаде.
Да, там воно щось слабо горить.
Надо більше вогонь зробити.
А сюди я поставити, наверное, на решетку.
Хоча двох-трьох комфорка, да?
Ну да.
Вони засмажаться, зверху вариться, печка двохкомфорочна.
Двокомфорочна печка.
А з стиральної машинки, Зінгер, мабуть. Угу. І ложку є де повісить. Ой, вогонь зараз загориться. Ой, буде зараз. Це сильно великий вогонь. Fire, fire, вогонь, вогонь. І смажиться. І вариться. А ти знаєш, якась така кришка, що не гаряча. А піну зібрали, да? Піну вже зібрали? Крутецько.
Помішаю. Морква в жир віддає вітаміни групи А, каротин, який дуже корисний. Так, морковку я помішала. Я тобі маленький помощник. Картопельки начистила. Даже ось, бачиш, помішала тобі засмажку моркву. Крутецько, крутецько.
Нічого не таке.
Болгарський перець поклали. Ух, яка юшечка навариста з м'язком.
Знайшли.
Вже піну збирали.
Знаєш, що ми зробимо? Ну, я казан сюди перестан, щоб воно буде обіймати, а там воно тут просяє, буде кидано.
Мислі купимо.
Ну, на решетку.
Що ви робимо?
Ну, вон, бачиш, тут горить, а тут ми закрили і нема ні гриця, ні як положили, те так воно там нема питань.
Ми зараз зробимо, щоб горіло.
Так, морковку додали.
Воно так як можна це ви.
Зваримо борщ, бо йде дощ. Тільки ми не борщ варимо, а такий суп.
Мамка петуха зарубала, мабуть, буде.
Да, мабуть, буде борщ. А у нас іде дощ. А у нас іде дощ.
Починається. Ну, вони так і казали, там, що так буде, що то непонятно.
А ми під вишнею, під черешнею та під горіхом. Тому дощ нам трошки не страшний, не страшний. Тому що є охота приготувати смакоту на кострі на багатті.
Червики.
Помідорчики нарізаються, помідорчики. Красота.
Валерій Федорович вже що-то там стоїть.
На красоту помідорчики.
Що то буде дуть. А, роздувати. <laughs>
Дуйку робить, щоб костер
Ну, да. Подув костер. Думаю, що ж там хоче строїти?
помідорчик.
Ні, ну то я.
Було там почесно.
Ага.
Казана, щоб не вистрибнуло.
<laughs> Роздув. Чим це ти дуєш? Хо-хо-хо. От тобі їсти не дай, а дай піддути, да?
Це горно, горно в нас.
Щоб роздути великий костер.
Це горно в нас.
Таким пістолетиком покажи, що це пістолетик?
Пах, пах.
Пах-пах, да. <laughs> Пах-пах, і ось костер горить, димить, вариться, кипить, димить, вариться, боже!
О, кипить уже Вітя.
І дощ капає зверху.
Сім'ї, не ми, не ми, не.
Помив помідори, накришив. Багато помідор, багато перцю, багато моркви, багато цибулі, а картопельки трошки. І буде такий смачний суп.
Він сидить, чекає, думає, звариться, пригостять.
Я не шукаю.
Да? Звариться, що смачне, тебе пригостять. Тут ще й собачка прибіг. Привіт. Ти чуєш запах приємний, да? Ти хочеш їсти? Ходи до нас, ми тебе теж нагодуємо. Ходи, ходи. Ходи, дам щось смачненьке. Ходи. Іди сюди, іди. Іди сюди, на кісточку, на, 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 на. Опаньки, лови кісточку, бери кісточку, дурненьке. Бери, їж. Боїться, вона боїться, ця собака боїться. Іди їж, іди. Іди, я ж тобі кісточку дала.
Виноград.
Якого винограду? Я їй кісточку дала. Іди поїж кісточку, іди. Іди. Давай. Бач, як охороняє чужий двір. <laughs> Я їй кісточка, вона на мене гавкає. Кипить. Їсть, їсть. Кісточку з копченої курочки. Поїла собачка. А де дякую? Де дякую? Є дякую? Добре. Лавровий листочок. Ага, лавровий листочок кинув, а я не встигла зняти. Соль. Ох, соль.
Соль на глаз.
На око.
На око.
По смаку.
Так, о, який смак. У мене буде такий.
А м'ясо ж не солили, правда?
Ні.
<laughs> Ого, скільки солі багацько, ти так багато солі. Капець.
Та ладно ще, щоб для курочки.
<laughs> Горіла хата, гори сарай. Да. Ой. Так, соль добавили, лаврушечку добавили. Що, смачно, да? Розпробував смаколики. Ще прийшов, тут пахне гарно, да? Ну давай, молодець. Зараз приготуємо і тебе пригостимо.
Да.
Копчена курочка.
Ніякий Апокаліпсис ніде.
Так, копчена курочка буде на лаваш.
Надо моркву, той капусту йти принести, і там майонезу.
І майонез, і кетчуп.
Щас пошле. Да,
Це сьогодні буде і такий самий, як учора був, да, лаваш, а потім ще з сулугуні буде інший, да? Овочевий і м'ясний, да?
Наскільки хватить часу?
Курочки. Да, смакота, смакота.
Наскільки хватить людей часу? Запустили?
Да. Картопелька.
Ти ж помідори вже кинув, так? Да?
Трошки кинув.
Підсмажене мясо, підсмажена морква, болгарський перець, помідори, картопелька, сіль до смаку. Такий великий казан. Вогонь горить, казан клекотить. Ой-ой-ой, подивіться, яка красота. Вариться суп на кострі. Чи це буде бограч, чи це буде якийсь такий гарячий суп з перцем. Але це буде дуже смачно, тому що там багато мяса. Гарно буде смакувати, тому що вариться в казані. Буде наваристий, димком. Смакота та й годі.
Зараз.
Це в суп?
Ну, да. А більше ж у нас нічого немає.
Як нема, ще ж лаваш буде.
Та ну теж не вважається.
І я люблю все крупне. Я салати готую крупно.
Його не хватить. Яка хватає все. Та ну,
Цибулю ти крупно на засмажку і цибулі багато. Всього багато, в казан все влізе і буде гарно смакувати.
я думаю, да.